Друзі, всім привіт! Знайшла випадково на аукціоні антикваріату Віоліті в продажу такий лот. Свідоцтво про шлюб вінчання Симона Петлюри тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Стежить за лотом сто сорок п'ять людей. Ось такий папірчик. Роздивіться уважно. Тут можна все прочитати за бажанням. Тут все написано, що Симон Васильович ПЕТЛЮРА взял за себя домашнюю наставницу Ольгу Афанасьевну, а тут Гельську. Так ото в мене питання. Що це за ПЕТЛЮРА такий, бо ціна, ось вона. Ви бачите цифру чотириста тисяч гривень. Це десять тисяч доларів за отакий папірчик. Да, старенький, да, цікавий. Но десять тисяч доларів. До речі, лот знаходиться у Києві. Грошей в мене таких нема. Свідоцтво, на жаль, теж. Всім бажаю гарного вечора. Вітаю з початком перших вихідних після початку навчального року. І чудового настрою, друзі. Пішла шукати таке свідоцтво.